Вітаю, любі глядачі і глядачки, слухачі і слухачки. Мене звати Діана, я студентка факультету журналістики, і сьогодні ми поговоримо про надзвичайно смачну тему – про їжу. Їжа – це невід'ємна частина життя кожного, і сьогодні ми поговоримо, як побудувати здорові стосунки з їжею. В цій студії в нас чарівна практикуюча нутриціологиня Мар'яна Грабовенська.
Вітаю! Так, сьогодні будемо говорити про їжу.
І почнемо ми з такого коротенького бліцу. Ви можете відповідати або довго і обширно, або коротенькі відповіді так-ні. Отже, їжа – це більше про задоволення чи енергію?
Про енергію з задоволенням. Я би не виключала ні один, ні другий факт.
Головна помилка в харчуванні.
Головна помилка – це, мабуть, заїдати якісь свої емоції. І як в нас ще з дитинства повелося, якщо день народження, то великий торт. Якщо щось сталося, треба компенсувати їжею. Оце, мабуть, найбільша помилка – прив'язувати свої емоції до їжі.
Три продукти, які треба їсти щодня.
Обов'язково щось білкове. Я би тут обрала яйця, вони дуже класний продукт. А щось з клітковини, я би тут обрала зелений салат. І третє – це обов'язково жири, невід'ємна складова кожного раціону. Я би обрала мікс горіхів.
Поговоримо про ваші вподобання. Солодкі чи солоні сніданки?
Солоні, однозначно солоні. Взагалі я рекомендую сніданок починати, власне, з солених страв, тому що якщо ми починаємо з солодкого смаку, то на протязі дня буде хотітися більше солодощів.
А який ваш улюблений прийом їжі?
Улюблений сніданок. <laughs> І я вранці вже суперголодна, і тому їжа, відповідно, більше смакує, тому сніданок – це і основний, і мій улюблений прийом їжі.
Чай чи кава?
Чай чи кава? <laughs> Вода.
Враховуємо. Фрукти чи солодощі?
Фрукти, але я би зробила акцент на ягодах, тому що фрукти, вони переоцінені, насправді вони не такі вже потрібні в раціоні. Ми можемо брати ті самі вітаміни, мінерали з овочів, з зелені, з інших продуктів. Тому фрукти треба обмежувати і робити більший акцент на ягоди.
І останнє запитання. Газовані напої за чи проти?
Проти. <laughs> По-перше, не всім можна. А по-друге, все-таки основа має бути чиста, звичайна вода. Бажано, щоб вона була не холодна, навіть в літню пору, яка до нас вже <laughs> потрішки наближається. Тобто має бути комфортна температура і в деяких випадках навіть тепло-гаряча.
Супер. Тепер перейдемо до запитань, що, власне, таке здорові стосунки з їжею?
Здорові стосунки з їжею – це буде, коли ми маємо баланс по відчуттях. Тобто ми не прив'язуємо їжу, як я вже сказала раніше, до якихось певних подій чи там емоцій своїх, а коли ми сприймаємо їжу як джерело енергії і, відповідно, не заїдаємо різні стреси. Тоді це здорові стосунки з їжею. Коли ми розуміємо, що вона нам дає, а дає вона нам насправді багато, окрім задоволення як такого.
А от які основні ознаки нездорового ставлення до їжі?
Нездорового – це коли у нас якийсь будь-який стрес і нам хочеться чогось. І це не обов'язково солодощі. Це може бути фастфуд або більше їжі, якісь конкретні пориви, оцей такий голод, який наступає миттєво. Це вже буде перша ознака нездорового якби, сприйняття їжі. І друга – це коли ми себе наказуємо чи якось засуджуємо через те, що ми щось з'їли. Знову ж таки, тут не обов'язково про солодке, це може бути різна їжа. Просто після прийому у нас відчувається така провина за те, що ми з'їли там чи забагато, чи випили щось. Тоді це не про здорові стосунки з їжею однозначно.
А як от боротися з цим відчуттям провини, яке виникає, коли ти щось з'їдаєш?
Ну, по-перше, перший етап – це, звичайно, має бути комфортна вага. Коли є якась зайва вага, то це дуже складно зробити. Тобто тут потрібно розуміти, що ваша вага є в нормі. Тоді легше цю усвідомленість отримати при прийомі їжі. По-друге, бажано режим мати, це теж допомагає дуже. І, звичайно, класно, коли ми розуміємо, яка їжа дає енергію, а яка її забирає. І після цього розуміння, звичайно, набагато простіше будувати свої відносини з їжею.
Ти згадала про усвідомлення, от як навчитись їсти усвідомлено?
Усвідомлено. Ну, спочатку це повільний прийом їжі. Треба іменно виділяти конкретний проміжок часу. Тобто не можна їсти десь, незважаючи, якщо ти навіть не маєш цього часу, десь навчаєшся чи робота. Треба виділяти хоча б 15-20 хвилин на кожен прийом їжі. Їх не повинно бути багато, але треба сісти в комфортній атмосфері, в комфортних умовах і повільно споживати їжу. Так само, значить, балансувати свою тарілку обов'язково на білки, жири, вуглеводи. От тут я рекомендую все ж таки або виділити час розібратися, або звернутися до спеціаліста, який допоможе це зробити.
І не запивати їжу, це теж <laughs> дуже важливо, тому що це провокує додатковий і апетит в подальшому, і більші об'єми споживання їжі. І ще що про усвідомленість без гаджетів. Ми любимо дивитися, читати і пропускаємо, власне, оце усвідомлення споживання їжі. Коли ми пропускаємо момент насичення, тобто ми можемо забувати, що вже досить, через те, що якісь фактори нас просто відволікають.
Тому що серія ще не закінчилася.
<laughs> Так, серія не закінчилася, і оця така тенденція їсти в кінотеатрах, ну, така собі історія. <laughs> Якщо там серед сучасних трендів, то це стрьом. <laughs> Так.
Ага. Добре. Студенти і взагалі дорослі люди часто їдять похапцем, не вистачає часу, можливо. Як от забезпечити такий здоровий, збалансований перекус впродовж дня, можливо? Тому що от немає буквально часу, ну, я думаю, час є, але немає от такого пріоритету виділити цей час на здорове харчування, хоча б один прийом їжі збалансований.
Так, ну це є проблема така сучасності, і насправді не тільки студенти не мають часу, але багато зараз людей працюють, досить активний темп життя. І поїсти не завжди встигаємо, але, як я сказала раніше, ось цей режим, він дуже багато на що впливає. І коли ми робимо дуже великі проміжки між прийомами їжі, потім ми можемо, якщо так простою мовою сказати, накидатися на їжу, і вже ось цей піковий момент провокує переїдання. Тому перекуси дуже важливі, якщо є великі проміжки між прийомами їжі, для того, щоб, власне, уникнути цих переїдань. Я рекомендую робити акцент на білково-жирові перекуси. Тобто це може бути навіть якась канапочка чи там якийсь лаваш, але з гарними складовими. Тобто це може бути птиця по типу курки, якоїсь кролика, індички, або ж може бути якась рибка, ну і відповідно овочі, щоб були, і може бути навіть сир якийсь, тобто це має місце бути. Так само це може бути мікс горіхів, це буде одночасно і білок, і жири. І також можуть бути навіть якісь протеїнові коктейлі, які можна приготувати на воді в будь-який час і місці. Ну, з протеїновими батончиками я би не зловживала і не дуже на них робила акцент, тому що склад не завжди підходить і не завжди є безпечним. З протеїновими коктейлями трошки простіше і легше. Отаким чином.
Супер. Поговоримо трошки про міфи. От я з дитинства пам'ятаю, чула кожного дня, має бути хоча б одна тепла, ріденька страва на день. От, можливо, ще є якісь такі міфи, і чи справді супи такі от корисні і важливі, яких з дитинства нам це говорять?
Ну, насправді це міф, <laughs> тому що супи не є такими важливими, такими потрібними в раціоні, навіть скажу, дитячому. Тобто це не є обов'язково. Обов'язково є тепла їжа. Тобто мають бути теплі овочі, наприклад, або якась білкова складова також тепла. Але суп як такий, він різний буває і не завжди корисний. Тому що ми схильні переварювати овочі, тоді вже в них і клітковини, і цінності як такої дуже мало, мізерна кількість, особливо там крем-супи, там ми взагалі клітковину руйнуємо через блендерування, тому користь переоцінена. Переоцінена, важливо, щоб була тепла їжа на протязі дня. А чи це буде суп, чи це буде просто якісь там овочі з рибою чи м'яском, то обирає кожен сам для себе. І плюс врахувати цей момент, що супи, вони все-таки по об'єму великі, і треба розуміти, чи там є достатня кількість усіх макронутрієнтів, про які я сьогодні говорила: білки, жири, вуглеводи і клітковина. Тобто, якщо це збережено, якщо ми приготували овочі у формі альденте, зберігаючи їхню цінність, якщо ми додали, там, наприклад, курочку або ж якусь рибку у вигляді білка, якщо бульйон не сильно наваристий, то, в принципі, це має місце бути, може бути як прийом їжі, але зазвичай дуже скоро ми після такого прийому зголодніємо, на жаль. Тому я би супи, якщо вони є в раціоні, ставила би на вечерю. На вечерю, коли вона буде більш така легка, повноцінна, то це має місце бути. На обід цього, відверто буде замало, навіть для дівчат, не говорячи вже про чоловіків, яким, звичайно, більше кілокалорій треба споживати на день.
Ну, це хіба якщо поєднувати, напевно, з якимись складними вуглеводами, суп як додаткове джерело.
Так, якщо суп, плюс ще складні вуглеводи, плюс ще білок, плюс ще якась додаткова клітковина, тоді має місце бути. А просто сам суп по собі, то, як варіант вечері, такої досить легкої.
Українці мають трохи складні стосунки з їжею. Відомо, ми пережили 3 голодомори. От і бабусі завжди хочуть відгодувати своїх внуків, дітей рідко вчили слухатись, прислухатися до свого організму. От як відрізнити фізичний голод від емоційного?
Ну так, в нас є така історія, я не виняток. <laughs> У мене теж є бабуся, теж є мама, які ще з дитинства, мабуть, акцентували увагу на тому, що треба все доїдати, і проговорювали. І, власне, з цього моменту починаються нездорові стосунки з їжею. Тобто саме з дитинства всі йдуть у наші оці такі тригери і моменти, які вже в подальшому ми маємо, і наслідкові явища, які мусимо усувати. І Я би рекомендувала все-таки, ну, я рада бачити зараз динаміку, що до мене приходять навіть мами усвідомлені і розуміють, що не можна так нав'язувати оці моменти, про якби доїдати все до кінця. І тому я тішуся з того, що зараз маю таку позитивну роботу в плані того, що впливаю на життя дітей ще з самого такого юного віку. От. Але як нам взагалі з цим справлятися? Це, звичайно, через усвідомлення ну, самого прийому їжі, те, про що ми поговорили. Тобто без гаджетів, повільно споживати, можливо, щось не доїдати і не прив'язувати взагалі їжу до якихось подій в своєму житті, чи це позитивних, чи це негативних. Тобто старатися це розмежовувати і розуміти, що їжа дає нам ситість, дає нам енергію, але не закриває наших потреб, на жаль. <laughs> Ну, але я в своїй практиці працюю і з лікарями, і з психологами, тому що деколи бувають такі випадки, що вже один нутриціолог, ну, не може повпливати на людину, тому що є психологічні ось такі моменти, як певна наша історія. І тому тут просто пояснити часом, ну, недостатньо. Треба ще додаткових спеціалістів, які працюють, власне, з психоемоційною сферою.
Дякую. Також, от ти говорила не прив'язуватися до дат, але скоро в нас Великдень, столи будуть ломитися від їжі, Пасха в кожному домі. Можливо, є якісь ще поради, як от спокійно не переїдати дуже за столом, але щоб от родичі, які мають не зовсім здорові стосунки з їжею, не забулили людей.
Ну, дивіться, <clears throat> от Пасха, як і інші всі свята, це в першу чергу про спілкування, про емоції. Я завжди у своїй практиці акцентую на цьому увагу, що коли ми маємо те чи інше святкування, це завжди про спілкування між людьми. Це не спілкування, ми не прийшли поїсти, ми прийшли більше приділити час, власне, якимось емоціям, які ми отримуємо від наших рідних, що стосується Пасхи. І насправді ми можемо собі дозволити, навіть я як нутриціолог можу вам дозволити і пасочку, і ковбасочку, і яйце, і масло, і це все можна, але треба розуміти певні правила, що я особисто харчуюся на будь-яких святах як дегустатор. Не як от прийти і наїстися, а прийти подегустувати. Тоді ви можете спробувати абсолютно всі страви зі столу, якщо ви їх дегустуєте, а не накладаєте велику порцію собі на тарілку.
І друге правило на будь-яких застіллях і на Пасху в тому числі, це одна тарілка. Тобто все покласти на вашу одну тарілочку одразу. Тобто те, що ви будете споживати. Тоді переїдання вам точно не грозить, і ви зможете все попробувати, але не переїсти і гарно провести час і поспілкуватися.
Насправді дуже цінна порада.
<laughs> Так. Так що спробуйте, потім мені обов'язково дасте фідбек, чи спрацювало. <laughs> Приходимо, спілкуємося, потім дегустуємо <laughs> і щасливі йдемо вже.
І на тарілці завжди щось є.
Так, і на тарілці щось є, так.
Що ти думаєш про поділ продуктів на корисні і шкідливі?
Ну, це теж про нездорові стосунки з їжею, коли ми ділимо, і в нас появляється після прийому тих чи інших продуктів якась провина. І знову ж таки, це вже до розладів. Тому є продукти, як я вже сказала раніше, які дають енергію, які її забирають. Треба розуміти, що ми зараз хочемо. Інколи я дозволяю собі продукти, які свідомо розумію, не є такі суперкорисними і не дадуть мені того, чого я хочу, але дадуть задоволення. І я свідомо роблю цей вибір. Харчування класне, коли воно 80 на 20. Тобто 80% це здорова їжа і основа раціону, і 20% це порушення. В когось це може бути щось солоненьке, в когось солоденьке, в когось, можливо, навіть алкоголь. <laughs> Ну і таке буває. А в когось це може бути якийсь фастфуд. І це є нормою, тому що коли ми говоримо про тотальні заборони, це межує з зривами. Тобто, якщо в нас є заборона, то потім буде просто якесь розуміння, що я більше так не хочу, більше так не можу, і ми зриваємося. От, тому краще собі розуміти, що ми це можемо їсти, ми це собі дозволяємо, просто робимо вибір щодня в сторону того продукту або іншого.
От як ти думаєш, чи може контроль підрахунку калорій і взагалі контроль за БЖВ шкодити психологічному стану нашому?
Так, однозначно може. І я в своїй практиці не всім рахую білки, жири, вуглеводи, калорії. Рахую більше для себе, але не кожному <laughs> даю цю інформацію, тому що розумію, що це може впливати негативно і на момент там зниження ваги, корекції ваги, і навіть на момент набору ваги, бо з таким я теж працюю. Тобто часом оцей такий тотальний контроль чи там зважування продуктів, це знову ж таки, ну, про розлади, з якими треба працювати. Тому навіть зараз ми всі, як спеціалісти у сфері харчування, переходимо на гарвардську тарілку, де ми не рахуємо вже там, не важимо їжу, а просто формуємо тарілку за певними нормами і принципами, які є здоровими.
Оці норми, принципи – це, власне, контроль за жирами, білками, вуглеводами.
Так. Щоб був баланс просто в кожному прийомі їжі. І це насправді стосується і перекусів також. Тобто там теж має зберігатися баланс. Не тільки основні прийоми їжі, але і перекуси ми теж маємо балансувати.
Але що, власне, краще, збалансовані тарілки чи все-таки перекуси між цими прийомами їжі?
Перекуси взагалі дуже рідко кому потрібні. Тобто основа, якщо людина хоче себе гарно почувати, вона не має якихось супутніх захворювань, тоді 3 прийоми їжі без перекусів – це абсолютно класна історія. Але кава, про яку ми сьогодні говорили, якщо вона з молоком, це вже перекус. Чай, якщо він навіть не з печеньком чи з булочкою, а там якийсь цукор або мед, це теж перекус. Тобто, якщо це просто вода або просто кава без молока, без якихось там підсолоджувачів, тоді так, це не перекус. Але якщо ми щось додаємо, якусь їжу, тоді це вже рахується перекусом.
А як ти думаєш, який оптимальний варіант інтервалу між прийомами їжі?
4-6 годин. Ну, 4 – це мінімальний. Якщо людина не може витримати 4 години, то вже потребує якогось спеціаліста, ну, щоб <laughs> налагодити обмінні процеси, метаболічні процеси. Тобто тут вже потрібна корекція.
А з чого почати людині, яка хоче налагодити свої стосунки з їжею?
З чого почати? Ну, я думаю, почати з того, щоб харчуватися, от, власне, з проміжками, оцими 4-6 годин. Тому що насправді це ніби так просто, але далеко не кожен це може витримувати. Тому що відчуття оцього голоду між прийомами їжі для багатьох це, ну, важкий етап. Тобто для того, щоб перевірити, чи правильно працює метаболізм і взагалі травлення в людини, то спробувати харчуватися 3 рази на день з проміжками від 4 до 6 годин. І тоді стає зрозуміло, чи треба працювати додатково, чи все гаразд.
Можливо, є ще якась звичка, яку людина може впровадити?
Так, звичка, яку би я давала першочергово, це спробувати не доїдати їжу. Ну, наприклад, є в нас прийом їжі, щось залишити на тарілці. Це може бути невеличкий шматочок, це може бути більший шматочок. Що залишати, це вже на вибір кожного. Але щось залишати на тарілці потрібно, бо це знову ж таки про усвідомлене харчування, це про здорові відносини з їжею. Тобто, коли ми маємо таке усвідомлення залишити і не доїдати. Бо оце з дитинства все доїдати, поїсти, наїстися, ну, воно все ж таки впливає потім на подальшу харчову поведінку. Тому перше, що треба робити, це щось залишати.
Дуже важливо насправді відчувати, от коли ти наївся, а коли ти ще хочеш поїсти.
От щоб відчувати, треба повільно їсти.
І щоб навчитися відчувати насичення, треба щось залишати. Тобто повільно їсти і щось залишати. Дві таких <laughs> звички, які треба спочатку починати собі впроваджувати.
Дякую, дуже було дуже цікаво поспілкуватися. Я сподіваюся, що наші глядачі і слухачі візьмуть для себе щось корисне з цієї розмови і бажаємо всім здорових стосунків з їжею.